Мачуха пішла до нерідної дочки з коробкою цукерок і почала просити грошей. Спочатку довго вмовляла, Галя ніяк не відреагувала на таке прохання. Тоді Зоя почала погрожувати, адже майже десять років вона виконувала для неї роль справжньої матері. У відповідь нерідна дочка, про яку згадали лише зараз, виставила мачуху з дому. У мами Галі виявили рак, і її не стало два роки тому. На той час маленькій Галинці було лише дев'ять років. Батько одружився вдруге і привів у будинок нову жінку, яку звали Зоя. Згодом Галя почала називати її мамою, і все було добре, аж раптом змінилося. Після того, як Зоя переїхала жити до нового чоловіка Андрія, батька Галі, то на селі почали говорити багато всього. Одні казали, що Андрій сумління не має, бо тільки жінки не стало, а він вже вдруге одружився. А інші раділи, бо Галя матиме маму. Галя була розумною дівчинкою, добре навчалася в школі та допомагала батькові. Вона любила співати, адже мала просто неймовірний голос. Коли батько привів у будинок нову жінку, то дівчинка дуже зраділа, адже тепер у неї міг би бути братик, про якого вона так мріяла. Зоя завжди дуже добре ставилася до дівчинки. Проте, коли народилася своїх двох близнючок, Даринку і Маринку, то змінила думку про Галю. Галя вже підросла, а тому могла допомагати своїй новій мамі по господарству. Вона могла випрати речі, повішати їх на сушку, підігріти їсти, помити посуд. Проте, коли дівчатка Зої підросли, то вона чіплялася лише до Галі. Та багато говорить, то мало робить, то їсть за чотирьох. Речі не носить, посуд б'є, іграшки ламає. Галя намагалася поговорити з батьком, але безрезультатно. Він просто відмахувався, що хочете, те й робіть. Минули роки, і Галя як могла, так і витримувала постійні цькування Зої. Потім дівчинці виповнилося дев'ятнадцять, і, завершивши навчання в коледжі, вона вирішила їхати шукати роботу до міста. Там у Галі справи пішли добре. Вона знайшла гарну роботу і винаймала житло із подругою, і мала хлопця. До рідного дому вона переїжджала, не поспішала, тож влаштовувати своє життя у Львові. У двадцять п'ять вона вже купила собі машину і дружилася з Віталіком, хлопцем із коледжу, який мав чималі гроші, але ні про його гроші не йдеться, а про те, що Галя справді вибилася в люди та стала успішною жінкою. Всі ці зміни, звичайно, не покращували ситуацію з рідними.
Галя все менше їздила до батька, а Зою вона не могла сприймати як рідну матір. Минали роки, і тато Галі відійшов на пенсію і зрозумів про тяжку хворобу. Звичайно, Галя допомагала грошима, відвезла батька до Києва на лікування, проте вона не думала, що Зоя заздрим поглядом подивилася прямо в гаманець дівчини. У лікаря Зоя почала говорити Галі про те, що її дочка, а саме Маринка, має дуже великі проблеми з грошима. Галя не хотіла слухати про це, бо переживала за батька, а потім розмова повторилася. Після того, як батькові Галі полегшало, то Зоя вирішила віддати свою нерідну дочку Галю. До речі, Галя та її чоловік Віталік ще не мали дітей, а тому їздили мандрувати. Так ось, одного дня, коли Галя збиралася в чергову подорож, то почула стукіт у двері і побачила свою мачуху. Мачуха пішла до нерідної дочки з коробкою цукерок і почала просити грошей. Спочатку довго вмовляла. Галя ніяк не відреагувала на таке прохання. Тоді Зоя почала погрожувати, адже майже десять років вона виконувала для неї роль справжньої матері. У відповідь нерідна дочка, про яку згадали лише зараз, виставила мачуху з дому. За місяць Галі зателефонував батько. Безрезультатно. Тобто результат один. У Галини своя правда, і допомагати дорослим людям, які мають самі нести відповідальність за свої вчинки, вона не має наміру. Маринка щодня плаче, а банки потребують грошей. Але Галинка не реагує. Чи правильно вона зробила?